Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в Аврорі покажу вам корисні товари, ліхтарики, чоловічі аксесуари та багато іншого. Ліхтарик LED на батарейках з магнітом та з гачком. Ціна його 249. А це вже ліхтарик на голову, акумуляторний. Коштує він 149. І ось такий ліхтарик на голову акумуляторний з датчиком руху. Коштує він 200 гривень. І ще ось такий варіант ліхтарика на голову, LED на батарейках, один режим, 99 гривень. І ось такий варіант ліхтарика на голову теж на батарейках, ціна його 149. А це вже ліхтарик світодіодний, портативний. Коштує 169. Ліхтарик ручний на батарейках металевий 199. А це зовсім такий маленький ліхтарик, світодіодний, портативний, акумуляторний 99. І ще ось такий ліхтарик ручний на батарейках пластиковий із зумом 69. І останній такий варіант ліхтарика LED портативний, акумуляторний. Ціна його 400 гривень. А далі в нас викрутка 4 в 1 з промугованою ручкою 55. А це набір інструментів 9 в 1, головки та ключ. Ціна цього набору 169. А це новинка кліщі переставні сталь 169. Щипці для зняття ізоляції з кабелю коштують 69. Далі у нас іде набір викруток 2 штуки 44. А це викрутка висувна з Т-подібною рукояткою 34 гривні. І ще ось така викрутка одностороння хрестоподібна 29. А далі у нас такий набір викруток з пластиковими ручками 2 штуки 69. Стамеска по дереву ударна. Ціна їй 55.
Зубило універсальне плоске. Коштує 189. А це зубило по металу плоске 64 гривні. Набір викруток телефонних 55 гривень. Стрічка клейка алюмінієва, довжина 10 метрів 34. Фум стрічка для герметизації біла 17. Малярна стрічка клейка довжиною 20 метрів 29. Стрічка ізоляційна, довжина 6 метрів 7. І стрічка ізоляційна довжиною 15 метрів 17. Далі йде ключ розвідний. Ціна його 149. Набір ключів накидних 6 штук в наборі 229. Киянка гумова 26 на 10 см 88. Кутник столярний металевий 25 см 129. Рівень будівельний спиртовий, довжина 60 см, коштує 149. А це вже рівень з магнітом, довжина 30 см 199. І це рівень з магнітом, довжина 30 см, ціна 99. А це набір інструментів ручних, комбінованих 82 предмета 1499. І поменший набір інструментів 499. Набір інструментів, мітчики плюс пляшки 400 гривень. Набір ключів шестигранних 9 штук в наборі 109. А це тримач для мітчиків. Ціна 119. Губка для шліфування прямокутна 24 гривні. Далі у нас ножівка розкладна садова. Коштує вона 169. Ножиці для пластикових труб. Ціна 199. Молоток з дерев'яною ручкою. Коштує 99.
І ще ось такий варіант: молоток з гумовою ручкою 88. І маленький слюсарний молоток з дерев'яною ручкою, ціна його 88. Ножівка по дереву 179. А це ножівка по металу коштує 149. А це новинка, пристрій зарядний для акумулятора на 12 Вт, ціна 699. Ремінь стяжний для вантажу, довжина 10 метрів, з храповиком і гачком 350 гривень. Далі буксирувальний трос, довжина 4 метра, навантаження 5 тонн, 189. А це омивач скла зимовий. Об'єм його 1 літр, ціна 99. Засіб для хімчистки салону коштує 69. Антифриз червоний, об'єм 1 літр 78. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!